Отже, сьогодні сталося неймовірне. В апеляційний суд завітали в повному складі всі наші виродки, які займаються псевдореформою нової чесної поліції. Вони прийшли підтримати поліцайку-вбивцю Олійника, який не далі, ніж в чотирнадцятому році по звірячому пиздив нещасних майдаунів каструлеголових та саджав їх в тюрягу. Але потім він десь знайшов бабло, пройшов відбір у нову чесну поліцію. Правда, по дорозі він там примудрився десь побухати, але знову ж таки відмазався, за кермом, звичайно, побухати. А потім, після шаленої погоні за шаленим Б М В, пристрелив сімнадцятирічного підлітка, який був абсолютно тверезий і ніяких правил дорожнього руху не порушував. Отже, в суд приперлися. Аваков власною персоною, Хатія Деканоїдзе, яка заявила трішки раніше, що ми ні за ким не ганяємося, бо це дуже небезпечно. Зазуля, за вимогою, за наказом якого, швидше за все, поліцайки і ганялися за нещасним Б М В. Ну і ходять чутки, що Зазуля і сам приймав участь у гонитві, і навіть там з чогось там стріляв. Ну, він наркоман, хто його знає, з чого він там стріляв і навіщо він ганявся. Приперся Зорян Шкіряк, який зазвичай виглядає так, ніби у нього досі не закінчився план з Катманду. Ще приперся Антоніна Тухлесала Геращенка, який зайняв аж чотири місця на лавці в суді. Так він і не зміг, бідний, схуднути, і програма «Зважені та щасливі» залишилася без нього. А що найприкольніше, то приперся Віталька Кличко, який дуже переймається за поліцайку-вбивцю. Питання в тому, що коли він бомбив ларьки на Харьку років двадцять назад, він абсолютно не переймався за бариг, яких він доїв на користь злочинних авторитетів, на яких він тоді шестерив. А зараз він дуже пронікся нещасною долею поліцайки-вбивці.
Ви будете сміятись, але суд пронікся і відпустив під цілодобовий домашній арешт вбивцю поліцайку. Ну правильно, він же ж підлітка застрелив, а не як Кацаба там якийсь ролик на Ютубі написав. І за це сидить вже більше року. Ви здивуєтеся, а навіщо ж вся ця шобла виродків особисто ходить в суд, переймається за якогось поліцайку? І ходять навіть чутки, що Аваков не грантом поділився на реформу поліції, які вони давно вже розпиляли та вкрали, а навіть віддав власні бабки непідкупному апеляційному суду. А проблема в тому, що зовсім вже падає моральний дух в новій чесній поліції. І Авакову конче потрібно показати, що начальство з вами, пацани, стріляйте, убивайте, без питань, розстрілюйте всіх, кого побачите. Дивно, а вони, цікаво, прийдуть в Миколаєві захищатися за поліцайку, який чотирьох вбив, швидкість перевищив. Чого це вони тільки за Олійника заступаються? Він теж бухав за кермом. Він теж вбив, правда, тільки одного. Що це за дискримінація? Я бажаю побачити всю цю шоблу в Миколаєві на захисті іншого поліцайки. Що вам сказати з цього приводу? Найстрашніше в усій цій ситуації те, що ціла купа неадекватів підтримує всіх цих вишварків. Тобто до них не доходить, що не можна вбивати підлітків. Вони це виправдовують, вони починають знаходити будь-які виправдання. От він не мав сідати в машину до якихось там наркоманів. Вони обурюються, що суд всього лише зобов'язав Храпачевського з'являтися, водія цього Б М В, на виклик слідчого. Аваков, Геращенко і вся ця шваль дико волають, ай-яй-яй, який підлий суд! Він всього лише зобов'язав з'являтися за викликом слідчого. Але забувають додати, що саме цього слідство, власне кажучи, у суду і просило, тому що нема більше чого просити у суду за такою статтею. А також виникає питання, у нас тепер всіх, хто не зупинятиметься на вимогу поліцаяк, звинувачуватимуть в опорі і шитимуть кримінальні статті, чи лише тих, чиїх пасажирів пристрелить якийсь там поліцайка Олійник. Коротше, ситуація швидше за все складеться так, що Аваков спробує підкупити суди задля виправдання Олійника. Ну а якщо не вийде, то Аваков влаштує таку саму втечу, як і в свій час Садовнику. Ну а каструлеголові майдауни можуть радіти тому, яку феєричну, казкову, безприкладну наволоч вони настрибали на своєму майдані. І не скаржитись, коли черговий вишкварок Який за пару тисяч баксів потрапив в нову чесну поліцію, пристрелить їх на вулиці, або пристрелить їхню дитину, або ще щось. А скільки після такого безкарного безпреділу, після такого щастя на очах всіх цих вилупків, які замість того, щоб займатися своїми прямими обов'язками, приперлися в суд та нахабно на нього тисли, я думаю, поліція потиратиме руки і казатиме, а нам все можна. Ну а до чого це призведе? Почекайте, мої любі кастрюлеголові друзі, ви дуже скоро переконаєтеся в цьому на власній шкірі. А скільки до вас не доходить через мозок, можливо, до вас дійде через власні тупі ваші дупи, голови, квартири розграбовані, ну і інше майно. І взагалі, коли ви сидітимете в тюрязі через те, що вас закрили ні за що, ні про що, ви згадаєте, кого ви настрибали і кого ви зараз підтримуєте в їхніх намаганнях врятувати симулякр у вигляді реформи поліції, яка зруйнувала навіть ту жалюгідну ментівку, яка була, а натомість ви отримаєте дулю.